Підпи... Привіт, мої любі підписчики! Рада привітатися з вами сьогодні в цьому чудовому парку. Вийшли з Богданом погулять. Погода замечательна, но чувствується весна. Я хочу вас привітати всіх з Днем весни, з святом вас, дівчата. Весна пахне дуже гарно. І хочу всім вам побажати весняного настрою, такого гарного дня, такого гарного життя, як сьогоднішній день, дівчата. Сьогодні така погода весняна. Тому хочу побажати всім миру, світлого, яркого дня, щастя всім, здоров'я, процвітання. Всього вам самого-самого найкращого. Ось гляньте, яка в нас погода. Сонечко, може, не все буде й видно. З одного боку гори білі, скали, білі гори і сонечко, то не дуже видно. З другого боку отакий ліс, чорний, темний. Краса, така краса. Богданчик мій утік від мене, спустився декілька разів з горки і не хоче. Я не хочу заходити додому. Привела його з школи, пообідали, трошки погуляв він вдома. І думаю, вийдемо в парк. Дідуля нам сьогодні санчата, кінець зими він нам санчата привіз. Так що ми вийшли погуляти. Я хочу сісти десь на лавочку, посидіти з вами, порозмовляти. Ну, Богдан мій утік непонятно куди. Зараз я попробую звернути на лавочку, яка біля мене. І може він мене побачить та прийде до мене. Дівчатки новенькі, хто у мене підписується, всім велике дякую, всім, хто підписується, всім, хто заходить до мене на канал. Та хочу звернутися до тих дівчаток, які на канал підписуються, коментують, дівчатки. Не скупіться, будь ласка, на коментарі. Пишіть побільше, тому що це дуже-дуже важливо.
Як заходите, обов'язково продивіться до кінця, обов'язково напишіть коментар дуже гарний. Гарний, не гарний, але щоб він був великий, щоб не було, зайшов, сердечко, дякую і пішов. Тому що він не вспіває навіть зафіксуватися, він не приходить до мене навіть у творчу студію. Він десь там прикріпиться під самим коментарієм, а в творчій студії я його не бачу. Може, хтось не в курсі діла, тому, дівчатки, бо я часто наблюдаю навіть дівчатка ті, які теж займаються своїми каналами, вони, мабуть, ще не, не дійшли до того, щоб зрозуміти, що м- особливо, особливо, коли ми заходимо один до одного по взаємній дружбі, то нам треба підтримувати вже так, як положено. Ви ж знаєте, що від чого залежить усе. Просмотри, время, час, оце скільки ви в мене були на каналі, як ви його продивилися і як ви прокоментували. Тому прошу вас дуже, заходьте, дивіться, коментуйте, ставте лайки і пишіть такі коментарі від душі, якби ви хотіли, е- якби ви зі мною сиділи разом і хотіли мені сказати щось. Може, навіть не інтересний канал, буває таке, що зайдеш, але що б не було, яка б не була погода, яка б не була атмосфера, все одно людина знімає, і там можна, можна придумати, глядячи на небо, можна придумати, глядячи на воду, на землю, на ліс, на сад, на що угодно. Ех. Навіть якщо просто стати біля вікна і знімати в віконечко, яка погода, вона кожен день різна. Кожен день по-різному ми встаємо, кожен день по-різному лягаємо, кожен день ми на рік стаємо, на день стаємо дорослішими, щось нове скажемо. Тому коментуйте, будь ласка, з своєї, свого, своєї фантазії. Може, я не змогла так, якби вам хотілося побачити, так я не змогла справитися і зняти і донести до вас. Але ви ж, вам же збоку видніше, ви можете розмалювати цю картинку і преподнести цей ролик так. Дуже багато. От мене залежить, мабуть, процентів сімдесят, а всі тридцять або навіть п'ятдесят, можу сказати. А п'ятдесят залежить від мого зрителя, від моїх підписчиків. Як ви підхватите цей ролик, коли я тільки його виставлю, так і буде він продвигатися, так і буде. Бо якщо він е, на першому, третьому місці, то він зараховується, його продвигають, його тоді дуже гарно дивляться і бачать усі. А якщо з першого разу не вийде, то тоді Важко дуже з шостого-сьомого місця рейтинга у творчій студії це все можна провірити. І з шостого-сьомого місця рейтинга перекинути його на перше, друге, третє дуже важко. Тому, бачите, якщо є на це ваше бажання, я не кажу для всіх, я кажу для тих, хто бажає, хто теж займається своїми каналами, я теж так роблю. Якщо до мене зайшла людина, я обов'язково зайду, подивлюся від начала до кінця, я обов'язково е, прокоментую гарним коментарем. Так що, якщо е, у вас є бажання до мене зайти, то вже зайдіть так, щоб продвинулося. Ви самі побачите. Ось про деякі е, ролики треба взяти і подивитися, яка статистика, де багато коментарів і хороші е, такі собі величенькі, то вони е, перше, третє місце в рейтингу. А якщо тільки ні, немає коментарів, маленькі просмотри, то, понятне діло, що воно буде на останньому місці і мало хто його побачить, мало кому його покаже. Так що сьогодні я до вас із таким зверненням, прошенням. Отак от. Дуже дякую всім новеньким, всім, хто був зі мною давно. Тим уже дякую окремою подякою, тому що підтримують постійно. А ті, хто новенькі, теж вам дякую, що ви зайшли, бо ви знаєте, як перву тисячу дуже важко, який це труд, як це важко набрати першу тисячу. Хто заходить, хто займається каналом, ті чудово розуміють. Але є такі дівчата, які, бачу, так як і я, важко, важко е, мечуться, мечуться, стараються, щось роблять, а не виходить. Але вони не, не хочуть ні до кого зайти. Вони зайдуть, отмітяться. А як це видно, що зайшов, отмітилось? От пройшло десять хвилин, за десять хвилин зайшло десять чоловік. З них написало п'ять-шість коментарів. То понятно, що а статистика, просмотр за, з десяти чоловік за десять хвилин одна хвилиночка. То кожна людина, яка зайшла, задержалася на одну хвилиночку. Тому видно, видно, як уже багато просмотрів, тоді не дуже видно, а зразу видно. І я заходжу до дівчат другий раз підтримати, коли бачу, що канал не, ну, не хватає трошки сімсот, вісімсот, п'ятсот, чотириста, я знаю, що людина починає і початківцям дуже важко. Тому я заходжу і стараюся підтримати так від усієї душі. <laughs> Тому хочу, щоб і ви до мене точно так же заходили і підтримували. Дівчатка, ще раз вас з весною, з процвітанням. Всім бажаю мирного неба, всім бажаю добра, тепла, всього самого найкращого, щоб швидше, скоріше ми повернулися до рідних домівок, бо це саме головне. Для мене саме головне повернутися в свій будиночок та займатися своїм огородом, як це було всі п'ятдесят два роки. Тому бажаю вам всім Всього, чого ви самі собі бажаєте, всього вам найкращого. Буду доганяти свого Богданчика. Пока-пока. Дякую всім, що ви зі мною.